Родом я з Рівненської області, село Крилів. Піти в цей ліцей, те, що тут навчався мій брат. Коли він пішов, я ще був в школі, в п'ятому класі. Коли він складав клятву, мені це припало до душі, і я, до мене прийшло мислення, що я також хочу бути таким, як він. І так з п'ятого класу в мене зародилося це бажання, і так вже пішло. На початку ще мене ще дужче заохочило те, що на початку війни тато мій також пішов на війну. Підрозділи не знаю, але танкова бригада. Механік, механік водій. Найбільше, я так думаю, мені наставник мій, як так сказати, мій старший брат. Він навчався тут два роки. Зараз він навчається у Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. І зараз звання його старш... молодший сержант. Він мені підказує, як краще, який вчинок краще зробити, як вчинити в іншій ситуації, наприклад. Ой, якби мені запропонували піти в звільнення чи пограти дві години з братом в футбол, я б вирішив, я б краще пограв би з братом в футбол. А в мене вдома є німецька вівчарка, звати її Джері. Я бажаю стати прикордонником, захищати свою землю від ворогів. Кінолог, як так сказати. Я не знаю, мені більш подобається працювати, як сказати, друг якийсь, сказати так, собака – друг людини. Мені було би добре.